Пройшла. Будемо починати. Так, вітаю вас, дітки. Сьогодні в нас хто скаже, який день тижня? Ану, хто знає?
Пятница.
Правильно, Мілана, сьогодні п'ятниця. Останній робочий день, да, дітки? Це означає, що завтра у нас будуть які дні? Вихід.
Выходные.
Почивати.
Вихідні.
Дітки, давайте, подивіться, будь ласка, відео. Ану, подивіться уважно і скажіть, чому зайчик зняв шубку? Ану, подивіться.
Так. М, так. Тихо.
А без звука тут, без мелодії. Ви здогадалися, дітки, чому зайчик зняв шубку?
Весна.
Правильно. Тільки давайте повним реченням, Мілан, тому що прийшла
Весна.
весна, правильно. Зайчику стало тепло, да, пригріло сонечко, і тому він зняв свою шубку зимову. Правильно. Діти, а скажіть, що нам принесла весна? Ану, подивіться, можна на екран подивитися і вам допоможуть в цьому картинку. Картинки. Що нам принесла весна? Су, тепло,
Тепло.
Те.
правильно, тепло весна принесла нам. Так, що ще вона нам принесла, діти? Сонячні дні. Повернулися хто в нас з теплих країв?
Птахи.
Пташки, так, прокинулася в нас вся природа, да? І звірята прокинулися, і комашки. Ем, далі ми змінили з вами одяг на більш такий легкий, да? О, ось що нам принесла, дітки, весна. Ще вона нам принесла гарні квіти, так? І дерева почали прокидатися. Е, діти, давайте з вами пограємо в гру, яка називається «Що зайве?». Ви подивитеся на екран і скажете, що не є ознакою весни на екрані. Ану, подивіться, що тут зайве? Що не буває весною, восени? Дивіться, метелики, дерево, тюльпани і дощик іде. Що зайве? Як ви гадаєте? Давайте я вам підскажу. Подивіться на дерево, якого воно кольору, діти?
Воно жовте. А весною хіба дерева жовті?
Ні.
Ні, зелені.
Ні.
Тому тут, дітки, зайве в нас дерево, тому що воно повинно бути зелене. Наступний малюнок, що зайве? Дивіться, що не є в нас весною, не буває.
Снеговика.
Правильно, весною сніговиками не ліпимо, так, дітки? Так, правильно. Наступна картинка, що зайве, дітки? Дивіться, у нас тут першоцвіти, пташки співають, комашка сонечко і листочки ось такі. Що зайве?
Листочки.
Так, тому що це які листочки, діти?
Листочки. Осінь.
Осінні. Такі листочки бувають у нас тільки восени. Правильно. І останній малюночок, дітки, що на цьому малюнку в нас?
Сань. Сан.
Так. Ми весною ж не катаємося, дітки, з санок?
Сань. Три.
Ні, ми каталися взимку, тому санки в нас зайві. Правильно. Діти, сьогодні я вам пропоную уявити себе художниками і намалювати весну. Ось погляньте, як зробила це я. А ми сьогодні з вами намалюємо. Якщо ви хочете, дітки, щось своє намалювати, я буду не проти. Ви можете пофантазувати і намалювати свою весну. Тому давайте приступати до роботи. Кладемо перед собою, дітки, аркуш паперу. Ось так його кладіть горизонтально, да? Ось так. Приготуйте фарби, пен, ушні палички і стакан з водичкою, дітки.
Три. Там надо три.
Відкривайте фарби, якщо вони у вас закриті, щоб вам зручно було.
Три. Два.
Я поняла, я поняла.
Два.
Будемо малювати, дітки, дивіться. Я почала малювати із сонечка. У верхньому правому куточку малюємо кружечок. Тому що сонечко в нас жовтою фарбою, дітки, або жовто-гарячою фарбою. Ось так. Малюємо сонечко, тому що це, мабуть, найголовніший символ весни, дітки.
Я малювати сон.
Весною сонечко тепле, яскраве, да? І всі його чекають, і дорослі, і дітки. Малюємо кружечок і зафарбовуємо. А потім ось такі промінчики кінчиком пензлика, дітки, мальовуємо промінчики нашому сонечку. Я думаю, ви всі вже можете сонечко малювати, правда? Усі вміють сонечко малювати?
Я поняла.
Так.
Ну, молодці, давайте.
Якщо в когось немає фарб, дітки, можна тоді якось кольоровими олівцями спробувати. Мілана, у вас є фарби? Так?
Є.
У нас все є.
Є. Ви спочатку з простим олівцем малюєте, да?
Фарби є.
Да.
Ну да, воно хоче так.
Так? А,
Рисуй.
так. Скажете, дітки, коли я можу далі рухатися, показувати вам, да, що будемо далі?
Я все.
Так, Маша, є в тебе сонечко?
Да.
Так, Артем.
Только я по палочке.
Ага, промінчики домальовуйте. Так, далі, дивіться, діти, далі малюємо дерево. Дерево в нас високе, да? Спочатку ми будемо малювати, діти, стовбур. Десь від середини, більше до лівої ручки, від середини листочка, дітки, подивіться, малюємо ось так стовбур коричневою фарбою.
А от це рисувати.
Дерево в нас коричневе. Дивіться, схоже, наче на трикутничок, який треба зафарбувати.
П'ять.
Зверху воно тоньше, а донизу, дітки, дерево товще, тому що воно там тримається корінням за землю. І кінчиком пензлика малюємо. Малюємо поки стовбур тільки, дітки, стовбур.
Да?
На трикутник, бачите, схожий.
Ладно. Дивися, що
А я буду кущ малювати, потому что у меня коричневая фарба засохла.
А чорну, Ульяна, є чорна? Можна чорним спробувати намалювати. Ну,
Я думаю, что нет.
ні? <laughs> Ну, дивись тоді сама. Ну, намалюй олівцем. І, ну, ілі диви, ілі кущик малюй.
Кущик.
Ну, хай буде кущик.
Да, Татьяна Николаевна, а там уже скатилась была, а то ага, моя хорошая, привет. Да, да.
Дітки, в когось так шумно. Машенька, це в тебе там хтось розмовляв?
Да.
Да? Так, діти, далі малюємо гілочки. Це такі тоненькі хвилясті лінії. Дивіться, їх може бути декілька. Спочатку гілочки малюються такі більші, десь, дивіться, чотири або шість, ось таких можна кінчиком пензлика. А потім від цих більших промальовуються ось такі тоненькі вже зовсім менші. Так малюється, дітки, дерево. Ось ми сьогодні з вами навчимося малювати дерево. О, Тьома вже, молодець, Тьома, супер. Зараз будемо його далі дофарбовувати. Молодець, так, зараз.
Получилось в тебе, молодець, сам намалював. Так, промалюйте гілочки, а далі, діти, беріть вушні палички і будемо малювати спочатку листочки, а потім квіти нашому дереву. Воно ж у нас буде квітнути. Ви звернули увагу, коли йдеш зараз по вулиці, як гарно квітнуть дерева. І вишня в нас цвіла, яблуня, абрикоси цвіли дуже гарно. От і ми з вами, дивіться, спочатку листочки намалюємо, просто вмокаємо в зелену фарбу е, вушну паличку і ставимо ось такі крапочки. Це будуть листочки, діти. А потім домалюємо ще й квіточки. Також вушною паличкою, діти, щоб швидше було і легше нам. Бачите, в, з- в лі... Ой, восени дерево воно таке зелене, а не жовте, да, як у грі було. Угу, так. Хтось... А, Маші немає, да, у нас? Мілана, ти встигаєш?
Воно сонечко <laughs> малює ще.
А, ще сонечко? Ну тоді вже будете домальовувати пізніше, бо ж по часу ж намагаємося, щоб не затримувати. Так, далі, дітки. Значить, Артем, Ульяна, да, да, я вам покажу, дивіться. А далі, подивіться, діти, можна в кришечки десь або на ем, шматочки паперу з'єднати білу фарбу і трішки червоної, або якщо у вас є рожева, змішати білу і червону, буде рожевий колір. І потім домалювати, дивіться, так само ось вушною паличкою наше дерево буде квітнути. Бачите, як гарно? Воно таке відразу стає пишне, нарядне і дуже-дуже гарне. Я змішала, дітки, білу і червону. І такий виходить ніжно-ніжно-рожевий колір. І намалювала ось такі кружечки, квіточки, що наше дерево квітне восени.
Но есть розовые.
Є, о, да, можеш, Артем, тоді рожевий. У мене просто не було, тому мені прийшлось змішувати, Тьом. А якщо в тебе є, ти можеш прям рожевою малювати, чудово. Ульяна, ну а в тебе хай кущик тоді квітне вже, да?
Так,
Так, угу.
я три кущика сделала.
Три. О, чудово. Та в тебе своя, ось я ж кажу, дітки, ну, хотіла, щоб взагалі
Это малиновый кущик.
малиновий? М?
Так. Засох, засохла вот эта фарба.
Вообще-то я себе набрала. Мам, видишь?
Так, Мілана, що ти там сонечко намалювала?
Да.
Да.
Так, а дерево?
Таке
Стовбур в тебе вже є? Гілочки?
Мама, ты помогать дерево намалевать.
Допомагає. Добре, добре, Міланочка.
розрисовувати будеш.
Я буду разрисовывать.
Угу. Так, у вас з мамою спільна робота, молодці.
Мама тоже повторяет за мной.
О, молодець.
Щоб не було.
Так, дітки. А далі, дивіться, можна ще домалювати зелену травичку, яка тільки-тільки виросла. Бачите, вона така не дуже висока. І ось там, де в нас внизу, під деревцем, зліва і справа ми домальовуємо зелену травичку. Кінчиком пензлика такі різні лінії, більші, менші. Можна їх трішки вліво, трішки вправо нахиляти пензлик, тоді вони будуть не як заборчик, а дійсно як травичка. А потім ми ще в цій травичці домалюємо, діти, квіточки. Ось так промалюйте травичку. Яна, в тебе є там місце для травички чи нема?
Там,
Я.
Є? Угу. Травичку малюємо, дітки, пензликом уже.
просто
И зеленого.
Так, що у нас по часу? Ага.
Надо
І дивіться, ой, а де ж? Ага. І як намалювати квіточки? Дивіться, зовсім це... О, а де ж мої квіточки?
такі присовують зуби.
А, діти, ну немає десь слайд зник з квіточками. Дивіться, як малюються квіточки. Ви просто вмочаєте в пензлик у фарбу. Можна, дивіться, жовті, червоні, у мене сині. І просто так кінчиком пензлика робите відтиск. І буде як наче квіточка. Тобто промальовувати прямо серединку, пелюсточки не потрібно. Просто на кінчиках нашої травички поставте от такі відтиски. І наша робота буде майже завершена.
Коричневим.
Я сделала.
Потом
Так, і ми з вами, бачите, дітки, сьогодні намалювали весняне сонечко, квітуче весняне дерево та травичку з квітами, да? Ви можете ще щось намалювати, можете якогось метелика яскравого намалювати. Або,
Ну да.
а,
а, ось тут я показувала, діти, просто я переплутала, ось, ось цей слайд, де я показувала, як я малюю квіточки.
а, ну, як не
Ось вони, бачите, просто пензликом такі ставила я крапочки на травички і все.
І вийшли квіточки. Маленькі весняні квіточки.
Не те.
Ще можна домалювати, діти, е, пташечку. Я ось тут намагалась її намалювати, але це складно. Такий животик, голову, крильце. Тьома, ти вже намалював?
Дальше красный будет у меня.
А, другие еще не знаю.
Ось можна пташечку ще намалювати на дереві і домалювати хмаринки. Ну, це вже по бажанню, діти, якщо вам хочеться. Я ж кажу, можна і метелика,
А я веселку.
і веселку, а можна і їжачка в травички намалювати, якщо ви вмієте їжачків малювати, який прокинувся від зимової сплячки. Ну, тобто ваша фантазія, ви вже можете домалювати потім все, що вам захочеться, як ви бачите, дітки, весну. Так, а поки ви домальовуєте, дивіться, я вам ще покажу вдома, якщо у вас є конструктор Лего. У вас є Лего, діти?
Е.
Так, у мене много.
Так? Граєтесь ви таким? Дивіться, можна також ще з Лего спробувати сконструювати також малюнок на весняну тему. Ось, наприклад, викласти з жовтого шматочка Лего, це буде сонечко, внизу отак викласти травичку, дивіться, також, бачите, типа з Лего зробити можна таку композицію також. Потім зробити можна хмаринки з блакитних кубиків Лего, шматочків таких.
Мгм.
І зараз, це, наприклад, дощик капає з неба. І викласти квіточки, наприклад, декілька. Квіточки бувають кольорові, тому можна зверху покласти ще ось так цеглинку, наприклад, блакитну, жовту, це буде кульбабка, наприклад, і червона це, наприклад, тюльпанчик.
Ну, я ж тоже красиво рисовала.
Ну, якщо вам захочеться вже вдома погратися, то ви зможете зробити. Або ось також можна побудувати квіти з Лего.
Я такие.
Так, дітки, за.
Ага.
Оп. Ну що, Тьомочка, поки перевернеш, покажеш мені, бо ти тільки білий бачу аркуш паперу. В мене так. Угу. Ти намалював пташку ще, да? Молодець. Так. Мілана, ти домальовуєш, да? Ульяна, що в тебе?
Что там? Да, что
Сейчас.
Покажи хоч трішки, а потім домалюєш, да?
Только.
Покажеш мені трішки.
Та я там малювала.
Веселка в тебе, кущики, так, гарно. В тебе вже прям як літо. Ульяна, да?
Мгм.
<laughs> Наче вже весна перейшла в літо.
Так.
Так, ну що ж, домальовуйте, Міланочка, тому що час у нас вже вийшов, дітки. Все, я вам дякую за старання. Ви молодці, ваші гар... дуже гарні малюночки. Хороших вам вихідних, тихих, дітки, і до побачення. Зустрінемось у понеділок. Пока-пока.
Это дальше.
Пока-пока.
Пока.